Божого вам благословення! Часто люди питають, до якої церкви ви відноситесь, і заявляють, що церква Слово Боже – це секта. Вони не знають, що в енциклопедії існує визначення сектантства, яке стверджує, що сектантство – це відхилення від основ віровчення.
Основою християнства є Біблія, Слово Боже, яке нам передав Ісус Христос через апостолів і пророків. Тому сектантство – це відхилення від Біблії, від Слова Божого.
Сектанти заявляють, що Біблії не можна довіряти, тому що її переписували. Так, переписували, робили вручну точні копії, тому що до винайдення друкарського станка це була єдина можливість розповсюдити між людьми Слово Боже.
І перекладали на різні мови, але не змінювали і не спотворювали, тому у всіх церквах Біблія однакова. Якби її змінили православні або протестанти, або баптисти, про це одразу б заявили католики. І навпаки.
Сектант – це той, хто не вивчає і не виконує Слово Боже, або спотворює його на догоду людям. Нас в дитинстві хрестили в православній церкві в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, але ми не знали, хто це, навіщо нас хрестили, що таке церква, тому що нас нічому не навчили.
Більшість православних досі думають, що Пасха – це здобна булка з яйцями. Насправді булка з яйцями – це поклоніння язичницькому богу родючості. Тобто вони навіть не сектанти, вони язичники, а не християни. Це проблема не тільки православної церкви, а католицької, протестантської та інших.
Християни – це учні і послідовники Ісуса Христа, що готові віддати життя за Христа і Євангеліє.
Переходьте за посиланням та дивіться відео.